Храпко Віктор Миколайович народився 31 березня 1981 року в селі Підвисоке. Був єдиним сином у своїх батьків. У дитячі та юнацькі роки навчався в музичній школі, захоплювався технікою, яку ремонтував його батько. Потім пов'язував із цим захопленням свою роботу. Віктор був людиною принциповою, з власним поглядом і непростою долею. Життя передчасно забрало у нього батьків, але подарувало двох синочків. Перипетії цього світу випробовували його на міцність, людяність і совість. Як і всі люди, падав і піднімався. Мав багато друзів, допомагав кожному, хто звертався до нього. Його бойова дорога розпочалася з 2014 року. З початком повномасштабного російського вторгнення він знову став на захист України. Першим був Херсон. Тут отримав осколкове поранення, реабілітація в Одесі. Мав можливість повернутися додому, бо пухлина мозку – це серйозний діагноз, а повернувся до побратимів на нуль. Сини підтримали вибір батька, хоч дуже хвилювалися за нього. Останній бій Віктор прийняв під Бахмутом. У нього була мрія – побачити дітей і будувати спільне майбутнє. Але життєвий шлях завершив гідно, ставши прикладом для своїх синів і всіх нас. Кажуть, все забувається з часом в безупинному плині буття. Пам'ятаймо всіх наших героїв, що в країні віддали життя.